Культивація у нас продовжується. Працюємо ми потихесеньку. Воно то холодно, то жарко, то вже не поймеш, що тобі робити. Ще й дощі передає. Ось потихеньку собі накультивуємо і будемо завтра сіяти сою. Ну, це такий культиватор. Дядя Вова дав добро. Сьогодні познімати трохи. Рулює, все нормально. Каже, доробимо. І завтра засіємо гектарів скільки?
Всі.
20?
Усі.
Та всі не засіємо.
Засіємо.
Засіємо. Каже, засіємо. Ну, я думаю, наша СЗшка завтра не потягне 35 гектарів на завтра, це 100%. Ото 20 і буде потолок. Ну, звісно, гад красиво робить цей культиватор. Вообще, вообще красиво.
Отлично.
Уже зелень така пішла, що це просто. Вон вирізаємо. Ну, сьогодні дубак такий, що це просто. А пиляка он іде. Ну, воно ще сьогодні і дощ передає там щось.
Ну, не буде дощу.
Буде, буде. Не, не буде.
Ні.
А я думаю, що буде.
Ні.
Ну, от такі в нас рештки. Можливо, воно не дуже й видно. Як туди подивитися, дуже, можливо, не дуже видно. Ну, а культиватором задоволені. Все чітко вирізає. Нема такого, що не вирізає. Як схватив,
Ні, пропуски є.
Пропуски є, те, що ти розказуєш, які пропуски. Я що ще жодного не бачив. Оце, що мені ще подобається, що край затоптаний. Це просто. Ну, ти заїжджаєш його постійно. Цим як ударив, так скультивірувало все. Повністю все. А то, що в нас там таке, понаміряли щось краї, непонятно і що. Вон, дивіться, яка вже зелень пішла. Ну це хорошо дуже. Менше буде бур'яну на полі.
Бур'яну.
Отож. Не, ну встелило хорошо, да, по бур'янові?
Конечно.
Диви. А раніше ми завжди культивірували, ще й бур'яну нема, тоді після посіву оце все вилазить. Ну, коротше, як обично, фігня якась виходить. Отаке зелене.
А то таке чорне.
А то таке чорне. Ну та нормально, пойдет. Пойдет. Короче, що, не зря купили, да, цього агрегата?
Конечно.
І мені нравиться. Що ще будемо брати? Ще борону аби, да?
Борону ще візьме, плуг розворотний.
Плуг, так плуг. У хлопців такого немає.
Зроблять.
Кажу йому, не пече, а він пече за 2,5. Он, о, збавив трохи. Йому аби літати. Ні.
Работать, а не літати.
Професіонал свого діла. Дійсно професіонал, як сів, пече, пече і пече і пече. Ні, ну, що тут балакати? Робить хорошо, дійсно хорошо робить. Не налюбуюся фоном. Красиво. Коротше, то був такий невеликий вам ще обзор з кабіни. Культиватор гарний, працює хорошо. Як задав 8 сантиметрів, ото він пече й пече. Що в нас тут косеня така вийшла?
А то що косеня.
Та то в тебе, мабуть, навігація збилася. Та нічого. Косити теж треба, да? Ну, коротше, такий невеличкий вам ролик. Обзор культиватора в роботі.